Доброго дня! Я мама е, хлопчика Дмитрика. Е, У дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас стався ішемічний інсульт. В результаті цього дитина отримала правосторонній геміпарез, відмовила ручка і ніжка. Також ми е, маємо мальформацію головних е, судин головного мозку. І дитинка е, в прошлому році була прооперована. В зв'язку з тим, що е, він був прооперований, він дуже дав нам великий відкат назад, наросла спастика в дитинки, ручка, ніжка, перестали пальчики працювати на праві ручки. І так як після інсульту потрібна нам постійна реабілітація, щоб дитинка постійно була в тонусі для доброго відновлення, нам постійні, потрібні постійні реабілітації. І е, для цього нам потрібна ваша допомога. Ваша допомога і допомога е, благодійного фонду. Дуже вдячна вам, як мама, буду за донати для мого синочка. Дуже вдячна буду вам за це, що ви надасте йому можливість стати повноцінно на ножки, бути здоровою дитинкою. Дякую вам за все.